Вітаю, пані Віто.
Доброго дня.
Відкриття польового офісу прокурора Міжнародного кримінального суду в Україні генпрокурор України називає досить знаковим, але все ж таки, що воно взагалі змінює на практиці?
На практиці треба говорити про два аспекти. Суто організаційний, практичний аспект, коли відкриття такого офісу МКС дозволить значно, скажімо, сконцентрувати певні зусилля. З іншого боку, якщо говорити про юридичний бік питання, це створює додаткову легітимізацію юрисдикції Міжнародного кримінального суду тут в Україні. Нагадаю, що Україна підписала Римський статут, проте його не ратифікувала. Певний час пояснювали це необхідністю внесення відповідних змін до Конституції, проте ця пересторога була вже подолана. І проте наші можновладці знаходили різні підстави і пояснення, чому Україна, чому не наразі не на часі ратифікація Римського статуту, аж поки не трапилось 24 лютого 2022 року. Нагадаю, що Україна фактично ad hoc звернулася двічі до МКС, до Міжнародного кримінального суду, з заявами про визнання юрисдикції МКС щодо злочинів під час Майдану і потім щодо подій 15-16 років. Таким чином, знову ж таки, зі слів наших можновладців, високопосадовців, правників, які знаходяться у владних кабінетах, фактично ми визнаємо юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо злочинів, які скоюються на території України. Проте такі заяви для нас створюють більше зобов'язань, аніж прав, тому що в повній мірі можливість користуватися всіма правами дасть тільки ратифікація Римського статуту. Тому, скажімо, дійсно, знову ж таки, наш міністр юстиції неодноразово заявляв, що росіяни можуть користуватися ратифікацією України Римського статуту для того, щоб завалити скаргами, відповідними заявами МКС, проте вони і так це можуть робити, їм для цього нічого не потрібно.
А от ваша думка, чи дійсно вони зможуть притягнути до відповідальності наших військових?
Вони можуть робити спроби, вони такі спроби роблять, проте я не бачу юридичних перспектив з огляду на те, що якщо Україна, на відміну від Росії, підписала і де-факто легітимізувала МКС на своїй території шляхом подання відповідних заяв, то Росія, нагадаю, підписала, потім відкликала свій підпис, таким чином вона не є членом Римського клубу країн, які ратифікували Римський статут. Таким чином, ну, спробувати вони можуть в тому числі через своїх міньйонів, через країни, які, скажімо, є відвертими або латентними симпатиками Росії, в тому числі в ЄС.
Ну, якщо <laughs> все ж таки підписання самого Римського цього статуту не означає його виконання, тому що от прем'єр-міністр адміністрації Угорщини заявив, що якщо Путін до них приїде, вони все ж таки його заарештовувати не будуть. А вже в Вірменії заявили, що все-таки, якщо він відбудеться такий візит, то Путіна візьмуть за грати, але це ж знову ж таки і суперечить їхнім постановам. На вашу думку, чи дійсно це може бути втілено?
Ну, давайте розберемо організаційну правову точку зору і фактичну там організаційну. Да? Якщо ми говоримо про позицію тієї ж Угорщини, то нагадаю, що, по-перше, високопосадовці всіх країн користуються так званим міжнародним імунітетом, який стосується не тільки можновладця, перших осіб держави, це просто визнання міжнародного суверенітету певної країни. Тому, скажімо, протягом каденції високопосадовці вони не можуть бути притягнені до будь-якої відповідальності під час, в тому числі, перебування на певній країні. Проте, якщо ми подивимось уважно на позицію Угорщини щодо цього приводу, то вони досить дивну аргументацію висувають стосовно того, чому вони не будуть арештовувати Путіна. Вони кажуть, так, ми підписали, ми ратифікували Римський статут, проте ми його не опублікували в тій частині, яка стосується визнання виконання ордерів на арешт. Тобто вони, скажімо, спробують одночасно сидіти зразу на двох скамійках, одним місцем зразу на двох скамійках, тому що для них все ж таки надзвичайно важливо користуватися всіма благами і всіма профітами, які дає перебування в ЄС. Водночас в них є, скажімо, свої цілі і завдання, точніше не в них, а в певних керівниках Угорщини. Тому, знову ж таки, нагадую, що МКС, Міжнародний кримінальний суд, він, по-перше, не замінює національну юрисдикцію національних судів, він використовується тільки в випадку, коли відповідна держава не бажає або не може з якихось причин сама реалізувати, сама притягнути винних притягнути до юридичної відповідальності певних осіб. І знову ж таки Римський статут МКС не використовує процедуру так звану in absentia, заочне засудження, заочне притягнення до відповідальності. Тому для них надзвичайно важливо фактично, ну, скажімо, нема в їх, нема підозрюваного, нема обвинуваченого, немає правосуддя. Тому надзвичайно важливо, скажімо, використовувати ці процедури щодо міжнародних арештів. Звичайно, я, відверто кажучи, не зовсім вірю в те, що протягом каденції Путіна його якась країна заарештує. Ну, по-перше, хоча б він туди не поїде. А проте такі речі потрібно робити, хоча б з огляду на те, що в війні взагалі це війна, це час чорних лебедей. Тому інколи буває так, що отакі певні, на перший погляд, політичні речі, заяви, які, на погляд правників, не мають юридичного продовження, вони інколи спрацьовують досить неочікуваним шляхом. Тому нам своє робити. Все це на користь.
А от з вашої точки зору, чи потрібно Україні ратифікувати Римський статут саме під час російсько-української війни?
Я гадаю, що так, нема для цього перешкод, аніж крім випадків, якщо наші посадовці, які вважають, що це не наразі, не на часі, знають щось таке, про яке не знає більшість там правничої спільноти. Воно точно буде не на шкоду державі в даному випадку. І ми будемо виглядати в очах світової спільноти, європейської спільноти, яка вся є членом Римського клубу, які всі ратифікували Римський статут. І це нам дасть більше політичних доводів стосовно того, щоб використовувати механізми притягнення до кримінальної відповідальності у вигляді засуджень в МКС, що так, ми та країна, яка, знову ж таки, наголошую, ратифікація Римського статуту є зобов'язанням, міжнародним зобов'язанням України згідно з угодою про асоціацію. Тобто ми брали на себе це зобов'язання, і досить дивно, що ми досі не знайшли аргументів для того, щоб це ратифікувати. Тобто я відношусь до тієї категорії правників, які вважають, що це точно нам не зашкодить, а дасть набагато політичних і юридичних важелів для впливу на міжнародне правосуддя.
Ну і давайте все разом підсумовуючи, все ж таки, які є от переваги, ми їх в більшості вже перерахували, але все ж таки, які є недоліки Римського статуту?
Недоліки Римського статуту – це які, ну, скажімо, це не є зовсім недоліком, да? Це те, що, по-перше, знову ж таки нагадаю, що у нас Римський статут, за Римським статутом підлягають притягненню до кримінальної відповідальності особи, які вчинили три великі категорії злочинів: злочини проти людяності, військові злочини і злочини геноциду, які були скоєні на території і громадянами країн, які є членами МКС. Проте інші держави можуть таким теж звертатися до МКС з відповідними заявами стосовно розповсюдження їх юрисдикції на їх території. Знову ж таки наголошую, що, на мій погляд, основний недолік МКС, ну, Римського статуту, це неможливість використання процедури заочного притягнення до відповідальності, на відміну від, наприклад, таких речей в наших кодексах кримінальному, кримінально-процесуальному. Тому, якщо особа фактично не буде арештована, доставлена до суду, то її притягнути до відповідальності неможливо. Звичайно, це означатиме, що, ну, наприклад, певних комбатантів, військових злочинців, які необережно вийдуть за межі території РФ в країни-члени, які є членами Римського статуту, які ратифікували Римський статут, то, звичайно, щодо них, в випадку наявності відповідних ордерів на арешт, щодо них може бути здійснений арешт, і вони можуть бути притягнені до правосуддя. В інших випадках це, ну, процедура така неможлива. Вони будуть сидіти в РФ і будуть знаходитись поза межами міжнародного кримінального правосуддя. На превеликий жаль.